Доброго дня, друзі! Радий всіх вітати на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо на тему ще однієї допомоги для батьків, які проживають на території Польщі, як для поляків, так і для іноземців. Послухайте уважно, тому що сума дійсно пристойна, можна отримувати від 1500 злотих на місяць від польського уряду. А ви, будь ласочка, попросив би вас поставити лайк, підписатись на канал, де ми розбираємо найцікавіші, найпопулярніші, найактуальніші теми з проживання емігранта за кордоном. А я починаю. Тож, дивіться, якщо ви не знали, від 1 жовтня 2024 року батьки у Польщі зможуть розраховувати на нову фінансову допомогу для дитини. Це стане можливим завдяки новій урядовій програмі «Активні батьки». Розраховувати на неї зможуть як громадяни Польщі, так і іноземці, що легально перебувають на території цієї країни. Активні батьки, czyli Aktywne Rodzice. Це нова програма польського уряду, який має на меті підтримати батьків, що виховують дітей ясельного віку, тобто до 3 років. В рамках цієї програми заплановано три види фінансової допомоги: активні батьки на роботі, активні в яслях і активні вдома, незалежно від кількості дітей, які виховуються в родині. Тобто сама програма «Активні батьки» включає в себе ще три підпрограми. І зараз ми з вами поговоримо про кожну з них та в яких випадках вони можуть виплачуватись. А в кінці даного відео я вам розповім, як же все-таки можна отримати цю допомогу, куди йти, звертатися та які документи для цього необхідні. Отримати фінансову допомогу в рамках програми «Активні батьки» можуть як громадяни Польщі, так і іноземці, що легально перебувають на території цієї країни. На підставі карти перебування чи карти побиту з дозволом на працевлаштування. Там на карті побиту ззаді должно писати «з доступом до ринку праці».
Але термін, який довший, ніж 9 місяців. Що мають на території Польщі власну діяльність або іноземці, що перебувають на території Польщі, маючи візу, яка дає право на проведення наукових досліджень. Скористатися фінансовою підтримкою зможуть також і законні опікуни дитини, тобто не обов'язково батьки. Дивіться, головною умовою, головним критерієм, щоб ви або мали карту побуту з доступом до ринку праці, або польську робочу візу, або візу на наукові дослідження, так? І, звісно ж, ви маєте працювати офіційно. Це обов'язково. Також, чи зможуть розраховувати на цю допомогу українці, які проживають у Польщі на підставі PESEL Укр, наразі, на жаль, невідомо. Але ви знаєте, я думаю, що все-таки з останніх новин, що відмінили навіть допомогу 800+ батькам зі статусом Укр, так, які не працюють офіційно і чиї діти не ходять до школи, то я думаю, що розраховувати уже на це не варто, тому що Польща вже і так, скажімо так, дала велику фору, це було майже 2,5 роки, для того, щоб всі змогли вже тут, скажімо так, оприділитися, да, працевлаштуватися, повлаштовувати дітей до школи. Тому я думаю, що цього вже не станеться, але допомога надаватиметься батькам, які мають дитину у віці від 12 до 35 місяців, до моменту, поки дитині не виповнилось 36 місяців, тобто 3 повних роки. Планується, що програма почне діяти, вірніше, вона вже почала діяти від 1 жовтня 2024 року. Важливо, можна буде скористатись тільки одним видом фінансової допомоги в рамках «Активні батьки». Тобто в рамках «Активні батьки» є три підвида, скажімо так, три підпункта під різну категорію. Але, втім, разом з нею можна буде отримувати інші види фінансової допомоги на дитину, в тому числі 800+, активний старт. Про активний старт ми поговоримо в наступному відео. Я вам розповім, що це таке. Тому попросив би, власне, підписатись, тому що дійсно буде цікаво. У випадку, якщо батьки розлучені, але згідно з рішенням суду обидва мають право опіки над дитиною, сума допомоги буде поділена навпіл по 50% кожному, так, з батьків.
Тож, почнемо розбирати в деталях саме програму, основну програму «Активні батьки на роботі». Активні батьки на роботі, czyli Aktywne rodzice w pracy. Це фінансова допомога для батьків, що хочуть повернутися до роботи після декретної відпустки. Планується, що ці кошти батьки зможуть спрямовувати на оплату послуг няні, якщо укладена відповідну умову. Тобто з нянею у вас має бути офіційний контракт, так? Або як оплату за догляд, що надається бабусею, в тому числі пенсіонеркою, або це може бути хтось з родичів. Так? Для того, щоб отримати цю фінансову допомогу, обидва батьки повинні бути працевлаштовані. Втім, такого обов'язку не буде у випадку, якщо дитину виховує родитель-одинак. Так? Тоді буде достатньо тільки факту його працевлаштування. Розмір допомоги становитиме 1500 злотих на місяць, але якщо дитина має інвалідність, ця квота буде вищою – 1900 злотих на місяць. Я гадаю, що це досить таки гарна сума. Так? В Україні, наприклад, платять, по-моєму, 850 гривень і все, на цьому конець. Батьки, що позбавлені батьківських прав або отримують подібну фінансову допомогу в іншій країні, чи використовуватимуть кошти не за призначенням, не зможуть розраховувати на отримання фінансової підтримки. Зараз ми вже поговоримо, перейдемо до такої підпрограми «Активні батьки в яслях». Другий вид фінансової підтримки передбачений програмою «Активні батьки», «Активні в яслях», «Активне в жлобку». Цією фінансовою підтримкою можуть скористатись батьки, чи діти яких відповідають ясля, відвідують ясля, жлобик, так? Ви, напевно, гуляли по вулицям і бачили на деяких будівлях написано «жлобик». Оце там. Розмір допомоги становитиме 1500 злотих на місяць або 1900 злотих, якщо дитина має інвалідність. Спрямовувати кошти можна буде на оплату перебування дитини в яслях. Тобто, виходить, що там ще даже, мені здається, що сам по собі жлобик, він даже трошечки дешевше стоїть, чим 1500 злотих. Тобто, в принципі, ще останеться На щось там, да, на карманні, скажімо так. Попри те, що програма «Активні батьки» буде призначена для батьків, що мають дитину до 3 років, у фінансовій підтримці «Активні в яслях» передбачене виключення, якщо у батьків є фінансова проблема, що ускладнюють оплату перебування дитини в дитячому садочку, допомогу будуть виплачувати до 4-го року її життя. Так? Якщо на дитину оформлена подібна допомога в іншій країні, чи кошти будуть використовуватись не за призначенням, тобто потрібно ще буде якось перед ЗУСом відчитатися, так, що кошти ці дійсно направлені на те, на що мають бути направлені. Тоді, якщо виясниться, що кошти використовуються не за призначенням, батьків позбавлять права на отримання допомоги. А зараз перейдемо до програми «Активні батьки вдома». Активні вдома, активні вдома. Цей третій вид фінансової допомоги, передбачений програмою «Активні батьки». Він призначений для батьків, що не працюють, і дитина яких не записана до ясель. Тобто ви і не працюєте, і до ясель не записані. Розмір такої допомоги становитиме 500 злотих на місяць. Неможливо буде скористатись цим видом фінансової підтримки, якщо дитину прилаштувати у прийомну родину, якщо батьки позбавлені батьківських прав, або якщо батьки отримують подібну допомогу на дитину в іншій країні. Так? Тож, перейдемо вже, скажімо, до оформлення документів і які документи будуть потрібні для участі в програмі «Активні батьки». Для отримання фінансової допомоги батькам треба буде звернутися до управління соціального страхування ЗУС. Про ЗУС чули всі. Ідете до відділення по вашому місцю проживання, цей ЗУС. Так? Незалежно від виду фінансової підтримки, який буде надаватись в рамках програми, для оформлення допомоги потрібно буде надати такі документи. Ви можете туди пройти, вони вас там, в принципі, проконсультують, які внески заповнити, тобто яку заяву подати, але при собі необхідно мати деякі дані.
Номер песель батьків та дитини. Всі знають, що таке песель, це код ідентифікаційний, якщо українською. Тобто код платника податків. Якщо відсутній номер песель, документ, що підтверджує особу і батьків дитини. Тобто, не знаю, в принципі, як це можливо, щоб не було номера песель, але є такий підпункт. Так? Це можуть бути паспорта закордонні або карти побуту також. У випадку, якщо внесок на допомогу подає іноземець, документ, що підтверджує дозвіл на легальне перебування на території Польщі. Це про ті документи, про які ми говорили вище. Це або карта побуту, або віза. Номер польського банківського рахунку також залежно від конкретного виду допомоги. До документів потрібно буде долучити довідку з дитячого садка, в якій записана дитина, або документ, що підтверджує працевлаштування. Залежно від конкретної ситуації можуть вимагатися й додаткові документи. В принципі, вам там все підскажуть. Берете паспорт, песель і в ЗУС. І кажете: активне rodzice. <laughs> Допомога активні батьки на роботі і активні вдома виплачуватиметься від моменту, коли було складено заяву на її отримання. Натомість фінансова підтримка активні в яслях виплачуватиметься від дня, коли дитина почне відвідувати ясля. Не знаю, чи можна це, звісно, отримати виплати заднім числом. Невідомо. Але я думаю, що з цього приводу також ви можете поцікавитись в ЗУСі. Ну, це вже для таких більш продуманих rodziców. Я 100% впевнений, що в когось ця думка закралась. Можете поцікавитися в ЗУСі, вони вам там все скажуть. Якщо внесок на допомогу буде поданий після того, як дитина вже почала відвідувати дитячий садок, батькам прийде відшкодування за той період, коли фінансову допомогу ще не було оформлено. Тобто від моменту, коли дитина почала відвідувати ясля. Тобто, зрозуміло, в принципі, можна це зробити, але варто все-таки проконсультуватись в місцевому відділу ЗУС. Так? Дякую, друзі, за увагу. Будь ласка, зберігайте відео, перешліть це відео також мамочкам, також, якщо ви в Україні, перешліть, щоб знали, можливо, при сьогоднішній ситуації, звісно, не виключення, що все-таки вам прийдеться покидати і переїжджати. А найперша країна, звісно, Польща. Тут все понятно, по документах, багато своїх. Запрошуємо, так. А ми допоможемо вам з роботою, якщо вам це необхідно. Телеграм-канал за посиланням в шапці профіля. Дякую, друзі.